Когнітивний дисонанс. Чому ми ненавидимо визнавати помилки? Знайома ситуація. Ви палко сперечаєтесь, відстоюючи свою точку зору. Вам наводять залізобетонні факти, які доводять вашу неправоту. Але замість того, щоб спокійно визнати помилку, ви відчуваєте злість, роздратування і починаєте ще завзятіше шукати аргументи на свій захист. Що таке когнітивний дисонанс? Це стан психологічного дискомфорту, який виникає, коли людина одночасно стикається з двома суперечливими думками, переконаннями або цінностями. Наш мозок ненавидить цей внутрішній конфлікт. Він прагне гармонії. І щоб позбутися дискомфорту, він іде на будь-які хитрощі. Найпростіший спосіб для мозку зменшити дисонанс – це не змінити свою думку, а викривити реальність. Він починає ігнорувати або знецінювати нову інформацію. Ці факти дурниця, цей експерт упереджений, Сергійович не знає. Шукати підтвердження лише своєї правоти, активно гуглити статті, що підтримують вашу позицію, і пропускати ті, що їй суперечать. Раціоналізувати свою поведінку. Так, я курю, але це допомагає мені зняти стрес. Так, я купив дорогу непотрібну річ, але це я заслужив. Класичний експеримент Леона Фестінгера показав, люди, яким платили лише один долар за виконання нудного завдання і брехню за те, що воно могло бути цікавим, згодом самі почали вірити в свою брехню значно сильніше, ніж ті, кому платили двадцять доларів. Чому? Бо їхньому мозку потрібно було виправдати свою брехню за таку мізерну винагороду. Отже, когнітивний дисонанс – це наш внутрішній адвокат, який захищає наше его від болісних істин. І розуміння цього механізму – перший крок до того, щоб навчитись визнавати свої помилки і бачити світ трохи ясніше. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, тому попрошу вас поставити вподобайку, підписатися і поширити це відео своїм друзям. Дякую.